Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви та хочу з вами поділитися сьогодні дуже смачним рецептом сирників. І так, приступаємо! В окремій мисочці збиваємо яйця з цукром. Дивіться, на рахунок цукру, якщо ви маєте сир такий більш трохи кисліший, додаєте десь приблизно 150 грам цукру. Якщо більш солодший, то менше можна, ніж 100 грам. Я буду додавати менше, ніж 100 грам. Також обов'язково додаємо дрібку солі. І я додаю одну таку чайну добру ложку ванільного цукру, але це вже за бажанням. Хто не любить ванільку, може не додати. І вінчиком ми все це гарно так розмішуємо інтенсивно до однорідного стану. Так, щоб цукор більш-менш розтанув. Тепер ми нашу таку яєчну цукрову суміш виливаємо на сир. Починаємо додавати муку. Дивіться, я муки приблизно на 600 грам сиру і на 2 от яйця в мене йде приблизно десь 10 столових ложок. У вас може піти на 2 ложки менше або більше, тобто вже там дивіться. Але консистенція має бути така, воно має бути липке, воно не має бути таке, що його зразу взяв і почав формувати. Тепер дивіться, поверхність припилюємо так добре мукою, набираємо десь приблизно 1 столову ложку сиру, злегка обвалюємо в муці і починаємо формувати сирничок. Ось так ручками, бачите? Раз-раз і сирничок готовий. Якщо ви будете таким чином формувати сирнички, ви дійсно будете відчувати там смак сиру. Вони не будуть просто тісто одне і більше нічого не чути. Це дійсно дуже смачний рецепт. Попробуйте. Дивіться ще раз, набираємо сир, злегка обвалюємо муці і відразу формуємо сирничок, ось так крутимо і формуємо. Товщина сирничку приблизно десь є 1,5-2 см. Обвалюємо муці і відразу формуємо сирничок. Насправді це є дуже легко і дуже швидко, дуже швидко. Таким чином формуємо всі наші сирнички.
Олію розігріваємо. Дивіться, огонь має бути нижче середнього, тобто малесенький. Не робіть середній або великий, тому що сирнички просто пригорять і всередині будуть сирими. Вони мають смажитися на малесенькому вогні. Це трошечки займає часу, звичайно, але повірте, результат вас просто здивує. Ніколи не смажте на великому вогні або на середньому, на малесенькому, з двох сторін до золотистого кольору. Ось подивіться, бачите? Вони виходять дійсно така золотава скориночка. Таким чином вони встигають просмажитися повністю і всередині, і зовні. І так, подаємо наші сирнички, звичайно ж, тобто це вже за бажанням. Хтось може просто цукровою пудрою зверху притрусити, можна подавати з медом їх, можна з будь-яким іншим джемом, тобто з фруктами, це вже за своїм бажанням. Готуйте з любов'ю для своїх коханих і близьких, потішайте себе, коханих, не забувайте про себе. Всім бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім па-па!